Нам ще потрібен котел. Це беушний, ми просто нам треба було запустити систему.
Ну, так.
От, потім нам паркет, ламінат, фарбування стін, стеля.
Людям як начислено 70% нарахування загального. У них загальна сума чек-листа 350 тисяч майже. Ось вони отримали 70%, використали їх на будівельні матеріали і на роботи. Мають право використовувати щось по списку, по чек-листу вони вже купили, зробили. Інша частина суми їм потрібна для того, щоб завершити роботи, які вказані в цьому чек-листі.
Чи раціонально використовують люди кошти, отримані за програмою «єВідновлення» на ремонт своїх помешкань? Спеціальна комісія щодо надання компенсацій за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок російської агресії проводить проміжну перевірку ремонту квартир, власники яких отримали більше ніж 200 тисяч на капітальний ремонт.
Коли подали заявку через Дію 244 тисячі і отримали в кінці того року.
70% від цієї суми пані Олена вже використала. Розповідає, що вже вдалося зробити у двокімнатній квартирі, яка була зруйнована майже вщент.
Відновили стіни, відновили стелю. Ну, покриття, підлога поки що первинна відновлена, тобто залито бетоном, як ви бачите. Ну, ще все в процесі.
Щоб отримати 30% залишку на продовження ремонту, пані Олена, як і власники інших квартир, має показати, чи кошти використані правильно, згідно чек-листа.
Водопровід є, каналізація є, опалення відчувається тепло є, газопостачання, котел є, ми бачили, є, електрика є. Унітаз не купували, ні?
Комісія зараз працює у будинку номер 16 на Університетській в Ірпені. Він був дуже пошкоджений під час бойових дій.
Повністю вигорів п'ятий поверх, і в рамках співучасті різноманітних програм, таких як «Віднови дім», допомога від Леруа Мерлен, так само будівельні матеріали давалися по державним програмам. Вдалося відбудувати саме каркас будинку, це і покрівля, це і віконні конструкції, і вхідні двері, а саме безпосередньо ремонт квартир люди роблять за кошти єВідновлення.
Тут не було нічого взагалі.
Тобто все було знищено, так?
Повністю все було знищено і, відповідно, ну, все прийшлося заново. Ну, добре, що этот балкон не відвалився, але він так трошки цей. Ну, відповідно, ми подалися на єВідновлення. Дали, до речі, не дуже багато, нам дали лише 270 тисяч. То, відповідно, щось ми докупали за свої, але в основному ми по чек-листу все, що змогли, використали. Тобто тепер вже чекаємо на останній транш.
Всього у цьому будинку комісія перевірила ремонти у 13 квартирах.
Ви кажете, будете провіряти чек. Якщо там ціна трохи не відповідає, то що?
Ну, види робіт відповідають, це головне. Зрозуміло, що чек-лист він складався вже там більше року тому. Він не проіндексований, знову ж таки, ціни там вказані на той період, коли його формували, вони не переглядались. Зрозуміло, що життя йде і в магазинах там воно все на місці не стоїть. Тому в першу чергу ми перевіряємо саме види робіт, щоб вони співпадали. Тобто, якщо це підлога, то щоб була зроблена саме підлога. А ті суми, якщо її навіть недостатньо, ну, то люди вже докладають свої кошти.
Після огляду ремонтів відбудеться засідання комісії, на якій розглядатимуть акти верифікації по кожній квартирі. Потім документи подадуть в Дію і люди отримають другий транш – 30% від нарахованої суми. За словами Андрія Кравчука, в Ірпені верифіковано вже більше 500 квартир.
В рамках роботи нашої комісії я вважаю, що це максимально класний показник, це найкращий показник серед усіх громад Київської області. І 4207 власників пошкоджених домогосподарств в межах Ірпінської міської територіальної громади отримали кошти на проведення ремонтних робіт. Загальна сума всіх виплат складає 582 мільйони гривень.